Ось придбали таку пляшечку від компанії Philips Avent. Пляшечка скляна із соскою повільний потік, яка підходить нам з народження. Так, ось і сама пляшечка, яка досить гарно виглядає. Інструкція і інформація по користуванню. Скло досить гарної якості, навіть я би сказала, дуже хорошої якості. Має широке горлишко, що буде легко досить мити. Соску у формі грудей. Текстура дуже м'якенька. Також ми маємо клапан антиколіковий, через який буде виходити повітря, щоб воно не потрапляло в животик до малюка. Все розбирається для того, щоб було легко помити. Ось така чудова пляшечка у нас.